Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ось взяла інструмент свій. Будемо працювати. Вийшла на вулицю. Сьогодні, дивіться, розквіт у мене древовидний піон. І в цьому кошмарі він не може знаходитись. Тим більше тут дуже багато квітів, яких просто не видно. І там далі. Так що, ось бачите, що на даний момент будемо працювати, тому що це вже кошмар. Тут чоловік по краю пообкошував, а тут треба наводити порядок. Так що приступаємо до роботи. Друзі, ось працюю коло піона, так гарно пахне, такий аромат приємний. Я вже дійшла до цього місця, просто насолоджуюся. І хочу сказати, що я дякую вам за те, що дякуючи вам, я працюю. Тому що почала знімати відео, і хоч вже трошки заморилася, і якби вже і друга робота є, але хочеться закінчити, щоб дозняти відео, щоб показати вам свою роботу і отримати від вас підтримку. Тому дякую саме вам, тому хто зараз дивиться моє відео, велике вам дякую. А якщо поставите ще пальчик догори, лайкнете або напишете коментар, я буду вам в 10 разів вдячніша. А я продовжую працювати. Ну от, друзі, дякувати Богу і вам, майже все зробила. Звичайно, тільки одну сторону, другу ще перехрестись і тікай. Може, як дасть Бог, може, завтра після обіду залізу. І тут треба ось оцей кусочок треба буде закінчити. Зараз вже просто погано видно, вже ну як, ще не темніє, але сонечко сідає і вже погано видно. А в мене тут ось і шавлія сходи насипалася. І шкода, хай собі буде, не така краса, але хай буде. І он, дивіться, до речі, я восени показувала кактус, він вже геть був пожмаканий. Зараз він, звичайно, ще не геть, ну, восстановився, як сказати, але вже, бачите, піднявся, вже хоче жити. Ну, тут так поприбирала, все гарно, бачите, вже на щось похоже. Я дуже задоволена. Просто, я ж кажу, вже сонечко сідає, вже погано видно, не хочу портити, бо ну, щось не замічу, я і так десь щось позрубували, попадалося, але більш-менш, слава Богу, все нормально. Земля, що асфальт, що тут земля, це кошмар. Попідривала, порихлила трошки, наскільки можливо було, під кожною рослинкою землю.
Ну, а ще треба йти птицю заносити, мабуть, піду в парник, там що вчора поливала, дивлюся, ще треба поливати. Сонце, воно висихає швидко. Тому іду ще позаношу птицю, подивлюсь, що там полить. А з вами на цьому прощаюсь. Дякую за допомогу, дякую за лайки, за підписки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.